Інтернет все частіше стає місцем вчинення злочину, а кіберзловмисники вигадують все нові і нові схеми обману. Онлайн-аукціони, інтерактивна проституція, комп'ютерні терористи. Як не потрапити у пастку? Володимир – підприємець, заробляє на життя ремонтом машин. Часу тинятися по автобазарах нема, тож почав робити покупки через інтернет.
Стандартная процедура. Звонишь, уточняешь модель, год, там все, цена. И они работают с наложенным, наложенным платежом, то есть обратная доставка денег. То есть ты, получается, при получении товара оплачиваешь товар, пересылку.
Рік тому натрапив на цікаве оголошення. Великий вибір запчастин оптом. Зручно, швидко, а головне в одного продавця – п'ятдесят відсотків передоплати. Замість квитанції на оплату товару продавці попросили поповнити рахунок банківської картки. Володимир так і зробив.
Проходит, наверное, недели две. Он говорит, товар пришел вот на границе, тролливали, вот давай, говорит, м, значит как, чтобы он не шел туда на Киев, на склад к нам, м, потом с Киева тебе, чтобы ты быстрее получил. Говорит, давай остаток суммы, говорит, э, ну, оплатишь, говорит, и тебе товар сегодня отгрузят.
Коли і за два тижні запчастини не привезли, Володимир зрозумів – справа нечиста. Телефоном продавці розповідали небилиці, а потім просто перестали брати слухавку. Ошуканий покупець звернувся до міліції. Людмила, як і Володимир, палка шанувальниця інтернет-шопінгу. Вона не змогла втриматися від заманливої пропозиції купити в англійської компанії два айфони зі знижкою сорок відсотків, а третій одержати в подарунок. Замість дарунку отримала розчарування та мінус тисячу доларів.
Он мне дал контакты, куда отправлять в Англию деньги. Я отправила. Ну и потом э, нач- начали меня дальше раскручивать на деньги. То есть якобы отправили не два телефона, а три телефона. Заплатите за три телефона, а вам пришлют четыре телефона. И так вот они выманивают деньги с, с обычных людей. То есть сейчас эти объявления, ну, этим объявлениям кишат все сайты.
Данные э, преступления э, очень часто совершаются группой лиц. То есть э, один находится э, в одном городе, другой, который снимает деньги с карточки, находится в другом городе. Связать их довольно сложно.
Шахраї можуть взагалі бути за межами країни, тому, купуючи в інтернеті, треба пересвідчитися у реальності продавця.
Проверять документы, телефоны, которые находятся на сайтах интернет-магазинов, работают они или нет. Э, Чтобы высылали э, документы на товар, который вы хотите приобрести, сертификат, лицензию на право заниматься данным видом деятельности.
В желании получить э, нужный товар они верят продавцу. То есть, не проверяя историю его продаж, зачастую просят перевести полностью сумму на карточку, э, банковскую карточку. И, естественно, потом возникают вопросы, почему нет товара, где этот продавец, которого, может быть, и не существует, а от его имени кто-то это делает.
Лише тепер Людмила зрозуміла, халяви не буває, а втрачене навряд чи зможе повернути. Володимир все ще добивається правди. Він провів власне розслідування і дізнався, шахраї спокійно живуть і заробляють в Одесі. Тамтешня міліція вже рік передає справу від одного райвідділу до іншого.
Не занимаются всем этим, этим делом, ну, никак. И то есть один из одного района в другой пересылают.
Єдине, що зміг зробити чоловік, заблокував кривдникам банківський рахунок, на який переказував гроші. А ще застерігає довірливих користувачів від легких покупок в інтернеті. Спілкування у чаті з іноземцями, мінімальне знання англійської – все, що потрібно дівчині, молодість і краса. За кілька годин на добу їй обіцяють солідний заробіток. Працедавці іменують це роботою веб-моделі, правоохоронці – інтерактивною проституцією. За скільки продають українські дівчата вроду по інтернету? І чим це може для них обернутися? Мирослава шукала додатковий заробіток перекладача англійської, коли на очі їй потрапило оголошення – іноземні переклади, гнучкий графік, деталі на співбесіді.
Пришла по адресу, оказалось, это не офис, а съемная квартира. А, Меня сразу немножечко насторожило, потому что в помещении а, в- на стенах а, были розовые простыни, а стоял стол, компьютер с веб-камерой.
Працедавець запевнила дівчину, це не інтим-послуги, а спілкування з іноземцями у чаті.
Поскольку все-таки я немножко засомневалась и сказала, что мне эта работа не подходит, э, я ушла. Но впопыхах забыла сумку. И когда э, вернулась, перепутала дверь, заглянула в соседнюю и э, увидела там просто вот куча наваленная атрибутов секс-шопа, а, различные костюмы, парики. Э, Ну, было видно, что э, люди пытались спрятать эти вещи прямо перед моим приходом. Ну, еще раз убедилась, что правильно сделала, что оттуда ушла.
Онлайн-студия – это э, какой-то, допустим, объект, э, квартира, дом, э, может быть, какое-то офисное помещение, в котором расположены места рабочие, установлены видеокамеры, и в режиме реального времени э, модель, будь это девушка либо парень, э, Общается с клиентами, раздевается и, допустим, имитирует тот же половой акт.
Онлайн-студії розраховані на клієнтів з Америки та Європи, які оплачують віртуальні інтим-послуги банківською карткою. Гроші переказуються на рахунок власника сайту, а потім розподіляються на студії.
Как правило, сайты находятся за пределами Украины, э, в странах, где не предусмотрена ответственность за распространение порнографии. И, как правило, это в основном ст- США.
Непримітне оголошення в інтернеті. Для цікавої роботи потрібні привабливі дівчата вісімнадцяти-двадцяти восьми років зі знанням англійської, можна базовим, навичками роботи на комп'ютері на рівні користувача. Робота у сфері інтернет-комунікацій. Перед співбесідою нас запевняють, це не інтим. Однак вже під час зустрічі стає зрозуміло, інакше тут не заробиш.
Я говорю, у меня просто девочки работают в разном стиле. Есть кто-то общается, есть кто-то только раздевается, есть кто-то совмещает и общение, и раздевание. Каждый со своими запросами. Но если ты чего-то не делаешь в чате, он может пойти к другой, которая это делает.
Дівчину одразу попереджають не називати справжнє ім'я, адресу, навіть країну, де працюєш. Лише вигаданий нік. Обіцяють непогані заробітки на тіпсах, тобто чайових, та в закритому спілкуванні з клієнтом, так званому приваті.
Они работают не от количества клиентов, а от времени, которое проведет клиент с ними в привате. То есть то, что она общается, э, она может общаться со многими в интернете, но за это не идут деньги. Только когда начинается приват, когда никто больше их не видит, тогда начинаются сниматься у клиента деньги, и которые идут на ее персональный счет.
За хвилину у приваті дівчина отримує долар. Тут і починається полуничка. Дівчата працюють у чотири зміни на облаштованій студії. За місяць кожна відпрацьовує вісімдесят годин. Перспективи обіцяють захмарні.
Через год уже зарплата начинает быть три тысячи долларов. Но это я вам точно говорю. Все, кто выполнял мои указания, сейчас в шоколаде. А кто не выполнял, сидят и думают, какая херова работа.
Майбутні веб-моделі пояснюють, робота не бий лежачого і абсолютно законна. Рідні та знайомі нічого не дізнаються, жителям країн С Н Д доступ заблокований. Однак правоохоронці попереджають, ні про яку законність тут не йдеться. Організаторів віртуального борделю чекає відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу.
Студия по распространению порнографии. Предусмотрено наказание в виде там, пяти лет лишения свободы. Есть вторая, второе видение. Там рассматривается как интерактивная проституция. Соответственно, организатор данного помещения, который приобрел технику, нанял их на работу, платит им деньги, по нашему законодательству получается, что он содержатель притона.
Правоохоронці розвінчують міф про солідні заробітки, адже у цьому бізнесі велика конкуренція. Минулого року у Кривому Розі закрили чотири таких онлайн-студії. Триває суд. Організаторам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Психологи кажуть, що подібний вид заробітку призводить до кардинальних змін у психології та психіці дівчини, викривляє сприйняття реальності.
Идет разрушение личности через унижение женского достоинства. Она либо замыкается в отношениях с мужчиной и не сможет открыться нормально, то есть вот она так будет комплексовать, либо наоборот, это может превратиться в агрессию. Это влечет очень серьезные психологические проблемы у нее, это влечет очень серьезные проблемы в дальнейшем построении ее семьи, это влечет серьезные проблемы в воспитании ею детей.
Окремого поняття інтернет-проституція в українському законодавстві не існує. Ця прогалина, кажуть правоохоронці, ускладнює їм роботу. А тим часом на віртуальну панель виходить все більше молодих українок. Українські хакери відомі на увесь світ. Вони проводять кібератаки і за допомогою комп'ютерного вірусу отримують доступ до банківських рахунків різних країн. Минулого року група зловмисників таким чином украла сімдесят два мільйони гривень. Та методів, за якими діють кіберзлочинці, безліч. Мешканці одразу кількох країн – України, Росії та Білорусі – постраждали від комп'ютерного генія з Дніпродзержинська. Молодий чоловік скористався схемою обману, яку програмісти називають фішингом.
Делается сайт-двойник. Вот. Он разместил объявление в интернете. В данном случае он размещал о курсе обмена валют. Есть в интернете так называемые электронные деньги, которые параллельно ходят, за которые происходит расчет в интернете. В данном случае это была система WebMoney.
На своєму сайті він обіцяв вигідний курс обміну валют. За структурою та зовнішнім виглядом сторінка «Двійник» нічим не відрізнялась від оригіналу. За невеликим винятком – одна зайва літера у назві.
Человек думает, что он на настоящем сайте, на, вот, вводит свой настоящий логин, свой настоящий пароль, что и требуется, соответственно, мошеннику. Мошенник, имея уже доступ, зная логин, пароль, спокойно с электронного кошелька снимает данные электронные деньги.
Через кредитку знімав готівку. Таким чином він встиг заробити двадцять п'ять тисяч доларів. Суд першої інстанції засудив хакера до п'яти років за ґратами. Зараз справа в апеляції.
Дистанционно работая, используя подмену ай пи-адресов, вот, ну, это вызывает действительно сложность, сложность в доказательствах, электронных доказательствах. Вот, и в целом для судебной системы, конечно же, для следствия.
Лише за останні два роки проти українських хакерів було порушено сто двадцять карних справ. Зброя кіберзлочинців – віруси, черви та троянські програми, що здатні самостійно розмножуватися у зараженій системі. Віруси знищують дані, черви розсилають інфіковані листи, троянські програми крадуть інформацію.
Никто уже ради развлечения, пожалуй, что вирусы и не пишет. То есть, поскольку у нас сейчас все делается ради извлечения прибыли, то и написание вирусов превратилось из некой области энтузиастов в область по-настоящему коммерциализированную.
Українські хакери діють групами або поодинці. Їхні клієнти – корпорації та фінансові структури. Злочинці за допомогою кібератак крадуть конфіденційну інформацію, яку замовники використовують проти конкурентів.
Ваш компьютер может быть использован для атак на другие компьютеры, а если это окажутся компьютеры, принадлежащие госучреждениям, все включенные компьютеры получают команду атаковать тот или иной сервер. После чего компьютер пользователя, который даже не подозревает о том, что он сейчас атакует Пентагон, будет атаковать Пентагон.
За створення шкідливих програм передбачено до двох років позбавлення волі, за крадіжку інформації – до трьох. Однак, кажуть експерти, за методами боротьби з хакерами Україна відстає від країн Заходу та США. Кожен сьомий підліток в Україні, за словами експертів, стає жертвою сексуального насилля, а кожен п'ятий отримує інтимні пропозиції через інтернет. Саме у всесвітній мережі розташовано понад сімдесят п'ять відсотків дитячої полунички. Розпуста у віртуальній реальності. Як з цим борються в Україні? Три роки тому Андрій був поза законом. Юнак вирішив заробити легкі гроші. Дитяча полуничка в інтернеті здалася тим, що треба.
Я занимался только перепродажей. То есть я покупал и прода- перепродавал. Либо же просто скачивал с бесплатных сайтов, э, либо же, возможно, где-то платил, но в основном с бесплатных сайтов.
Клієнтами Андрія були чоловіки з Європи та Америки. Шукав їх через інтернет. За кожен проданий диск виручав до ста доларів. Через рік хлопця спіймали.
Это как бы можно сравнить э, с проблемой наркомании. То есть борются с этим, с этой проблемой, но она как бы постоянно появляется опять и опять, потому что есть спрос. Если есть спрос, то есть предложение.
Юнак дістав умовне покарання і зайняв позицію борця з дитячою полуничкою у мережі. Тепер він допомагає шукати тих, хто розповсюджує негативний контент.
Мы с ним договорились о встрече, и после того, как мы договорились, я передал его телефон, информацию в правоохранительные органы.
Саме завдяки Андрію вдалося затримати білоруса, який десять років займався зйомкою та розповсюдженням дитячої порнографії. Його шукали на батьківщині, у Росії, Україні та Камбоджі, де чоловік знімав відеоролики. Спіймали у Дніпропетровську.
Вот здесь более тысячи шестисот роликов и более ста двадцати тысяч фотографий. Ну, я не знаю, есть ли больше коллекция, э, это возможно, ну, если не самая большая в мире, то одна из самых больших. Есть фотки, которых мало у кого есть, вот те, что мы в Камбодже снимали. Видео я продавал, а фотки никто не покупал.
Он подыскивал детей числа беспризорников, э, которыми легче наладить контакт. Естественно, не было прямого предложения, что давай вот снимем вот такой видеоролик. То есть все это происходило постепенно. Он обыгрывал, были у него определенные психологические ловушки для детей.
В общем, я малую уже, а лучше ее друг на семьсот гривен подарков ей накупил. Вертолет летающий. Они там все в восторге. Пока все идет путем. Ну, причем она разрешает себя щупать во всех местах. Если как бы родителям жаловаться не будет, то все нормально.
Він розшукував дітей на ринках, вокзалах, центральних площах. Знаходив контакт з малюками, які просто гуляли наодинці. Зав'язував знайомства із сиротами, що тікали з дитбудинків. Вік акторів від п'яти до шістнадцяти.
Он заводил знакомства, общался, э, мог купить там целый пакет э, шоколадных батончиков, там раздать, мог позвать их себе в дом, включить какие-то там э, видеозаписи, какую-то там игру, которая была интересна. Он там велосипед специально спортивный приобрел, чтобы кататься давать. Ну, то есть налаживал психологический контакт, чтобы он был в их глазах как свой.
У місяць чоловік заробляв від семи тисяч доларів. Щойно продавши колекцію, збирався, не гаючи часу, знову вирушити на пошуки акторів.
При сбыте порнографии э, в виде видеофайлов на жестком диске он был задержан, проведена была оперативная закупка, задержан. Естественно, суд вынес постановление, санкционировал его арест. В настоящий момент он даже уже осужден. Э, Если я не ошибаюсь, получил пять лет лишения свободы.
За даними громадських діячів, у цьому бізнесі в Україні задіяно до п'ятнадцяти тисяч дітей, в основному безхатченків та з неблагополучних родин. Вік більшості малолітніх акторів від чотирьох до десяти років. Часто вони навіть не усвідомлюють, що відбувається, а наслідки участі у дорослих іграх лишають відбиток на все життя.
Это колоссальная психотравма, которая не изгладится на протяжении всей жизни. Это, опять же, депрессивное состояние, это колоссальное чувство вины, эм, это дистанцирование с людьми, это неверие в, откры- в какие-то открытые отношения. И что самое страшное, это э, формируется модель э, вот такого проститутского общения с окружающим миром. Как бы ребенок не страдал, но вот с этим хвостом кометы он все равно пойдет по жизни.
Розповсюдження дитячої порнографії в Україні – тяжкий злочин. За ввезення та збут полунички загрожує до десяти років позбавлення волі. За повторення злочину – до дванадцяти. Але, як показує світовий досвід, страх покарання не здатен зупинити мисливців за дитячою цнотою.